Вітаю, друзі! На завершення сезону консервації хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом приготування швидких маринованих помідорок, які ми обожнюємо. Адже готувати їх дуже просто, виходять красиві, смачні, прекрасно зберігаються. Рекомендую зберегти і вам цей рецепт, додивитися до кінця і обов'язково приготувати. Моя щира рекомендація. Розпочинаю з того, що я підготувала всі продукти, помідорки гарно вимила. До речі, в цьому році у мами гарненько вродили ось такі дрібненькі сливочки, а це й класно їх замаринувати. Я взяла ще перчик гіркий і солодкий, нарізала ось такими кубиками. До речі, ще й перець виходить дуже смачний. Але якщо ви не любите пікантні помідори, то гіркого, звичайно, не використовуйте. Сьогодні я буду закривати в літрових банках, мені це дуже зручно для моєї сім'ї, якраз ця порція нам на вечерю, як я кажу. До літрової банки я викладаю зелень петрушки, а хто любить, можна ще додати декілька гілочок базиліку, декілька шматочків солодкого перцю та два шматочки гіркого. Викладаємо помідорки, але бачите, де плодоніжка ось тут, я е, проколюю зубочисткою. Завдяки цьому помідори простерилізуються і не потріскають, буде дуже красиво виглядати у банці. Накладаємо кожну баночку ось так щільненько. Я вам скажу, що це спершу здається, що це так, е, знаєте, тяжко. А якщо ви будете використовувати більші помідорки, то можете просто так не проколювати, а надрізати ножичком. То теж виходить дуже і дуже швидко. Зверху я додала ще трішки петрушки, мені так гарніше виглядає в банці. Але завдяки тому, що сливочка дрібненька, то щільно можна її так наповнити. Далі в кожну банку я додаю таку чайну ложку без гірки солі. Але точні пропорції будуть написані, як завжди, і в самому відео, і в описі під цим відео. Далі додаємо цукор. Далі я додаю спеції за смаком, це перець горошком, гвоздика. Я взагалі дуже люблю такий маринад, тому що це так просто, все насипали собі в банку і готово. дев'ятивідсотковий оцет. Заливаю простою холодною водою, я її не переварювала, нічого не робила.
І тепер нам треба їх простерилізувати. Я викладаю в каструлю, дно якої застилаю рушничком, заливаю водичкою і доводимо до кипіння. Як тільки помідори закипіли, стерилізуємо з моменту закипання сім хвилин, можна десять літрові банки. Але я вам скажу, що вистачає сім хвилинок. Закипіла вода в каструлі, засікли сім хвилин, щільненько закручую. Далі я ще накриваю рушничком, охолоджую і все, відправляємо до кладовки. У мене вдома у кладовці вони дуже-дуже гарно зберігаються. Просто, швидко, смачно, красиво. Дівчатка, рекомендую вам також приготувати за цим рецептом. Впевнена, що вам сподобається, будете тішитись. Зберігається просто ідеально, а готується дуже швидко і просто. Ну що ж, друзі, а я сподіваюся, що такий рецептик вам сподобався. Обов'язково приготуєте, напишете в коментарях, за яким рецептом любите маринувати помідорки ви. До нових зустрічей! Готуйте і смакуйте разом з нами!